Так, всім привіт! Покажу вам, що купила в Єві. Зайшла за фарбою для волосся, а купила ще дещо. Давайте поділюся з вами, що можна купити. А може, щось виберете для себе. І так, перше я купила собі фарбу для волосся. Ви знаєте, що я користуюсь ось цією. У мене були на неї деякі нарікання, але м- останні партії попадались мені добрі. А, тому я, в принципі, е, змінила трошки відтінок. Подивимось, як він буде лягати. Я вже таким відтінком малювала. Купила ще, подивимося, як з часом, чи він буде вимиватися, як він буде більше, ой, впало, як він буде виглядати. Буду з вами ділитися. Якщо ви на мене ще не підписані, то підпишіться, будете бачити зміни. Так, що я ще купила? Я купила собі сани. Я щось дуже підсіла, підсіла на цю косметику, вона мені подобається. Я купила новий тонік. Тут ви навіть можете побачити, я вам зараз так зніму відео, зроблю фотку полички. У мене там дуже багато продуктів саме цієї марки. У мене закінчився тонік, у мене був з пробіотиками. Зараз я купила з вітаміном С. Тут два відсотки вітаміна С. Думаю, що теж має бути класне. Давайте відкрию, понюхаю. Ой, навіть тут пахне таким свіженьким. Так, такий запах, в принципі, приємний. Він мені щось, ну, зараз мені ця косметика дуже подобається. Далі, в Єві були ось такі маски. Їх наносиш, і вони мають покритися такими бульбашками, насичити, наситити шкіру, наситити шкіру, а також її очистити. В мене перша це малина і інжир, і друга це алоє та зелений чай. Буду користуватися, скажу вам, як вони. Виглядають дуже прикольно, класно, навіть взяти з собою десь в якусь подорож, дуже зручно. Тому зверніть увагу. Хто ними вже користувався, напишіть, будь ласка, коментар, як вони вам. Я ще помітила, що цієї фірми є маски для обличчя, такі, знаєте, тканеві, великого формату. Я взяла ось ці спробувати. Тут навіть переклад на українську. Так, маска ніжно. Так, переклад на українську, тобто, знаєте, не наклейка, а саме на українській мові. Але я зрозуміла, що вони виготовлені в Китаї. Якщо це не так, то напишіть мені, будь ласка. Так, і ще я взяла Bio Aqua. Я щось до неї якось так собі відносилась. Я знаю, що ця марка, вона китайська і продається дуже на тему. Але я була, купила якось в Єві, так, в Єві, я купила тканеву маску, і вона була, ну, така, знаєте, непогана. І я вирішила побавитися трохи патчами. Патчі вони зараз зі знижкою є, тому якщо хочете спробувати, спробуйте. Там є різні, я щось вагалася, але купила золоті. Золоті, я вже здерла, там був, звісно, що китайську я не знала, але був переклад на українську. Я викинула, там була просто, знаєте, така плівка із наклейкою. Я вже викинула. Добре, вам не прочитаю.
Так, вона ось так виглядає. Ну, знаєте, упаковка така дуже простенька. Ну, зрозуміло, але це не є якась там люксова косметика. Так, що ми тут маємо? Маємо ложечку, ви знаєте, ну, цивілізовано все. Так, що ми ще тут маємо? Маємо кришку, добре. Рідини багато. За запах зараз скажу, знаєте, дуже багато косметики, яку я замовляла. Ну, не багато я там замовляла косметики, але чогось. В них в усіх є якась така схожа одна така оця віддушка. І вона тут така сама, вона якась така незмінна, або ця нотка така дуже сильно простежується. Запах не дуже, не є такий дуже, знаєте, який тебе прям атакує, ні. Але його помітити можна. Чи то мені здається, ну, трохи віддає якимось пластиком. Трохи щось таке є. Так, у мене руки чисті, я спробую. А, тут ще є, слухайте, тут ще є така штука додаткова. Бачите? От ще такий от додатковий захист. І потім, після нього, але ну, тут дуже багато рідини, тому я візьму все ж таки ложечку. А де та ложечка? Тут ціла система, розумієте? Одна, о, ця друга, і ще ложечка. Так, зараз. Ложечка візьму. Бачите, вони такі золоті. Тут просто дуже багато рідини, я не хочу, щоб вона вилялася. Зараз вам покажу. Чи то я два взяла? Зараз, чекайте, бо то ж, знаєте, я мушу вам показати. Слухайте, ну тут дуже багато рідини. Так, це я взяла два. У мене зараз макіяж, але ладно, я візьму на макіяж, щоб ви помітили, скільки тут є. Звісно, що я собі потім змию макіяж і зроблю, зроблю без макіяжу. Вони такі, знаєте, золотенькі. Ну, що не зробиш заради своїх підписників. Так що, якщо ви ще на мене не підписані, підписуйтеся. Так, ну, охолоджує. Ви знаєте, у мене така кімнатна температура. Хто не знає, як клеїти патчі, їх можна клеїти і так, і так, і ближче, і далі. Можна клеїти сюди, можна клеїти сюди, навіть клеїти на шию. Можна взагалі клеїти їх де хочеш. <laughs> Так, знаєте, ну, я хочу просто спробувати текстуру і вам пояснити. Єдине, що мені трохи вже той запах такий, він такий дуже стандартний для а, оцих патч саме, таких, ну, можна ще на руки, щоб воно, воно не липке, знаєте? Хоча ні, може трохи. Дуже легка така текстура. Слухайте, ну приємно, знаєте? Можете, в принципі, спробувати. Я не можу сказати, що погані патчі, однозначно.
Я думаю, що ефект вони все рівно дають. Я думаю, що тут по-любому є якась е, така а, поживна речовина. А, не завжди тільки дорогуща косметика дає якісь ефекти, так? Тому я вирішила і цю спробувати. А, ще, знаєте, прикол оцих ем, патчів, якщо їх ще ставити в холодильник, вони дають якийсь такий додатковий охолоджуючий ефект зранку проти набряків. І е, тому, коли ви взагалі м, тримаєте ще патчі, вони дають якийсь такий трохи парніковий ефект, чи що, і в той момент наші м'язи, оце е, трішечки теж якось воно там, я колись читала, що воно теж нам дає такий відновлюючий, завдяки тому, що воно в нас знаходиться начебто під такою от плівкою, чи що, так, як то назвати, ну, скажімо так, примітивно, так, під оцим патчами. І взагалі рекомендують не ходити з тими патчами, а взагалі полежати. Зробити ті патчі, полежати, і вони дають свій ефект. От я зараз навіть на косметику, я відчуваю таке, знаєте, от приємне. От таке, що щось робиш для себе, знаєте. Тому якщо ви супер втомлені і думаєте, нічого взагалі не хочу, не хочу нічого робити, взагалі ні то, ні то, ні то, сходіть собі в душ, теплий, потім холодний контрасти, і просто покладіть собі патчі. Можна зранку, можна ввечері. І не тільки їх зранку, а ввечері. І, знаєте, вони, в принципі, зараз в Єві зі знижкою. Ставте їх в холодильник і е, зробіть щось для себе приємне, знаєте. От я думаю, що це от такий, знаєте, шаг такий, крок такий, так, степ. Дуже, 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 ну, так скажемо, допоможе вам відновитися емоційно, психологічно, як ніяк, знаєте, ті всі дівчачі штучки нам, нам потрібні, що б там не казали. Ось на такій ноті хочу сказати, любіть себе, робіть для себе все саме найкраще. А, і підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коменти. Я вас чекаю в своєму наступному відео. Завдяки вашим лайкам, підписці і коментарям я буду знати, що вам цікавий контент і буду знімати більше. Обняла, поцілувала. Всім гарного, не знаю, вечора, ранку, коли ви дивитесь це відео.